Три листочки від змії. Казка. Далеко в зеленому лісі, де пташки щодня співають свої пісні, а сонце освітлює кожен куточок землі, жила дівчина на ім'я Марічка. Вона була доброю, ніжною та уважною до всіх навколо. Її серце завжди прагнуло допомогти іншим, і саме через це вона відчувала в собі відголоски самотності. Мати часто говорила, що Марічка повинна навчитися бути собою, адже її щедрість і бажання догодити іншим нерідко відводили її від власних бажань. Марічка виросла, слухаючи розповіді своєї матері. Мама часто говорила їй історії, в яких найрізноманітніші магічні істоти ставали важливими фігурами в житті людей. І найбільше Марічку лякала і захоплювала історія про змію, яка жила десь у лісі, здатну перетворювати все, чого торкалася, на золото. Але мамині слова не лякали її, а навпаки, тільки підштовхували до роздумів. «Змія?» – здивовано питала Марічка, коли чергова історія про магічну істоту вперше спливала в розмові. «Так», – відповіла мама, поглядаючи на вогонь у печі. «Вона дуже стародавня, і ті, хто йшли за її допомогою, отримували багатство». Але Марічка ніяк не могла викинути ці слова з голови. Вона знала, що їй потрібно вирушити в ліс, навіть якщо це буде небезпечно. Її серце не дозволяло їй спокійно жити з цією думкою. «Не забувай, моя люба, що інколи важливо слухати не лише інших, але й своє серце», – часто повторювала мама. «Ти можеш бути щасливою лише тоді, коли будеш почуватися добре в своєму світі». Одного ранку, коли сонце ще тільки почало підніматися, а легкий туман огортав землю, Марічка вирушила до лісу. Вона вирішила знайти відповідь на свої запитання, її мрії про багатство, про можливість допомогти своїй родині, про можливість бути важливою для світу. І так, як часто буває з мріями, ці бажання ставали все сильнішими. Я повинна зробити щось велике, я маю знайти золото, щоб змінити все навколо себе, подумала Марічка, пройшовши через густий ліс. Як і було обіцяно в старих легендах, вона дісталася до галявини, де на великому камені сиділа змія.
Її вигляд був не страшним, а дуже загадковим. Луска змії блищала в променях ранкового сонця, а її очі світліли не злобою, а м'яким, але впевненим поглядом. «Доброго ранку, Марічко», – сказала змія. Її голос був ніжним і заспокійливим. «Я знаю, що ти шукаєш. Ти хочеш змінити своє життя, правда?» Марічка здивовано подивилася на змію, і хоча вона не очікувала почути саме це питання, вона не відчувала. Навпаки, її серце наповнилося певним спокоєм. «Так, я шукаю золото. Я хочу, щоб моє життя змінилося», – зізналася вона. «Я хочу допомогти своїй родині». «Це гарне бажання», – сказала змія. «Я дам тобі три листочки. Кожен з них принесе тобі те, чого ти хочеш. Але кожен листочок має свою ціну. Я хочу, щоб ти знала це перед тим, як зробити свій вибір». Марічка стояла, думаючи. Вона відчувала, що з цією пропозицією щось не так, але бажання змінити своє життя було таке сильне, що вона зібралася і сказала: «Я готова, дайте мені ці листочки». «Обери перший», – сказала змія і простягнула перший листочок. «Цей листок принесе тобі багатство. Все, чого ти торкнешся, перетвориться на золото». Марічка без роздумів взяла його. І справді, коли вона повернулася додому, кожен предмет, до якого вона торкалася, ставав золотим. Спочатку це здалося їй чудово. Вона думала, що тепер зможе допомогти своїй родині побудувати великий будинок і купити все, що захоче. Але чим більше вона отримувала золотих предметів, тим більше відчувала, як серце її стає важчим. Вона почала помічати, що люди, які колись були її друзями, тепер відчували відстороненість. Вони вже не раділи її успіху, вони більше не могли з нею розмовляти, бо її золото стало перешкодою між ними. «Я не можу бути щасливою з усім цим золотом», – подумала Марічка. «Це зовсім не те, чого я хотіла». І тоді змія сказала: «Ти вибрала перший листок, тепер обирай другий». Марічка коливалася, але все ж вирішила вибрати другий листочок. Вона знову простягнула руку до змії.
Цей листок подарує тобі розкіш, сказала змія. Ти отримаєш величезний замок, багатство і повагу від людей. І справді, коли Марічка взяла цей листок, перед нею з'явився розкішний замок. Її життя змінилося. Люди приходили до неї, захоплювалися її величчю і багатством. Але вона відчувала ще більшу самотність. Вона знову побачила, як її старі друзі віддаляються, а нові з'являються тільки для того, щоб отримати вигоду від її багатства. Їй стало важко дихати в цьому світі, де все було збудовано на зовнішньому вигляді і матеріальних цінностях. «Я не хочу цього», – прошепотіла вона, відчуваючи, як її серце стискається від болю. «Це не те, чого я шукала». Змія подивилася на неї уважно. «Ти вибрала другий листок. Тепер залишається останній. Але він надасть тобі не те, що ти хочеш, а те, що тобі необхідно». Марічка задумалася. Вона була вже готова відмовитися від багатства, від розкоші, від усього, що вона отримала. Вона розуміла, що справжнє щастя не в матеріальних речах. «Я не хочу більше обирати», – сказала Марічка. «Я готова віддати все, що отримала, і повернутися до того, що справді важливо». «Ти зробила мудрий вибір», – сказала змія з посмішкою. «Ти віднайшла те, що справжнє. Не золото, не розкіш, а внутрішній спокій та гармонія». Марічка віддала всі три листочки змії. І в той момент вона відчула, як її серце наповнюється спокоєм. Вона зрозуміла, що її справжнє багатство – це не зовнішній успіх, а внутрішня гармонія та здатність жити в мирі зі своїми бажаннями і потребами. «Я вдячна за урок», – сказала вона зі сльозами на очах. Змія, яка тепер виглядала не такою страшною, як раніше, посміхнулася. «Ти знайшла справжній шлях. Тепер ти готова бути щасливою». Марічка повернулася додому, але тепер її серце було легким. Вона зрозуміла, що справжнє багатство – це внутрішня гармонія, любов і щирість. І більше не потрібно було шукати зовнішніх проявів для того, щоб бути щасливою.
З того часу Марічка жила щасливо, і кожен день вона відкривала для себе нові цінності не у матеріальних речах, а в людях, у своїх почуттях і бажаннях. Ця казка нагадує нам про важливість зберігати баланс між бажанням змін і внутрішнім спокоєм, а також про цінність того, що справжнє і непорушне. Мораль казки: "Три листочки від змії". Справжнє щастя не в матеріальних цінностях. Багатство і розкіш можуть давати тимчасове задоволення, але не наповнюють серце гармонією та любов'ю. Слухай своє серце. Прагнення до зовнішнього успіху часто змушує нас забувати про власні істинні бажання та потреби. Важливість усвідомленого вибору. Кожне рішення, яке ми приймаємо, має свої наслідки. Здатність відмовитися від того, що не приносить щастя, це ознака мудрості. Цінуй справжнє: гармонія, любов, стосунки з людьми, внутрішній спокій – це ті речі, які насправді наповнюють наше життя сенсом. Погоня за багатством або соціальним статусом без осмислення своїх справжніх бажань може призвести до самотності та розчарування. Усвідомлення своїх помилок і готовність змінити шлях є важливими кроками до внутрішнього зростання. Не варто боятися відмовлятися від того, що не приносить радості, навіть якщо це виглядає цінним у чужих очах. Гармонія з собою і світом починається з усвідомлення того, що важливіше: зовнішнє чи внутрішнє. Ця казка спонукає замислитися над тим, як ми визначаємо своє щастя і що насправді має значення в житті.